Сьогодні хочу поговорити про іспанську вимову. І, на мою думку, цю тему варто розглядати саме на початках, коли людина щойно навчилася читати. Чому? Тому що сама задача читання полягає в тому, щоб букви, тобто певні графічні символи, перетворювати на звуки. І для цього нам необхідно розуміти, про які ж саме звуки йдеться. Ми можемо, звичайно, не робити цього одразу, піти граматику вчити, словниковий запас нарощувати, все таке інше, і до вимови повернутися пізніше. Але весь цей час ви все одно будете якось говорити, вам доведеться робити це, якщо ви вчите мову. І не знаючи, як це робиться правильно, ви будете говорити якось навпростець, як прийдеться, і, звісно, що неправильно. І ось ця неправильна вимова, вона буде поступово, непомітно, потрошечку закріплюватися у вас як звичка. Як шкідлива звичка, якою потім дуже важко буде позбуватися. Ми всі знаємо, як це буває непросто, тому давайте формувати одразу звички корисні та продуктивні. І для цього нам треба познайомитися з іспанською фонетикою. Що таке фонетика? Це характерний для певної мови набір звуків та способів звукоутворення. І тут гарна новина для всіх українців. Іспанська фонетика не є для нас якоюсь суперскладною чи занадто неприродною, ні. Більшість іспанських звуків нам знайомі, звичні і не становлять якоїсь проблеми для опанування. Так? Звичайно, є там декілька таких звуків невковирненьких, як би так сказати, над якими треба попрацювати, але вони теж не те, щоб якісь там страшні і непідйомні. Ні, потрошечку всі звикають, тим паче, що наша задача – це не звучати як носій. Так? Це задача окрема, дуже складна, якщо ви, звісно, не маленька дитинка, так, якій це вдається природнім шляхом, вона навіть не замислюється. Для дорослої людини це буває складно і довго, і навіть не всім це потрібно, якщо чесно, так? Бо, ну кому? Ну акторові, так? Якщо він там грає іспанця, йому треба відповідно якось звучати зі сцени чи в кіно, чи шпигунові, який не хоче, щоб його викрили. Це, звісно, треба, але для більшості людей, для решти достатньо двох речей. Перше, щоб людина, з якою ви говорите, розуміла те, що ви кажете. І друге, це те, щоб ви самі розуміли те, що каже вона. Так, тобто наша ціль – комунікація, яка у розмові з живою людиною відбувається через звук. Через звук, який ми чуємо вухами, і через звук, який ми відтворюємо ротом. І ось ці дві речі, вуха і рот, нам треба натренувати. І тільки в парі це робиться, тому що звуки, які на слух людина не здатна розрізнити, вона не зможе і ротом відтворити. Ну, це просто неможливо, так? Тому слухайте уважно і звертайте увагу на те, що робить ваш рот, це важливо. І ось якщо наша ціль комунікація, то ось ці всі фонетичні особливості іспанської мови ми можемо розділити на три таких групи, на три щаблі за ступенем їх важливості для якості цієї самої комунікації. Тобто існує перший такий фундаментальний щабель, Принципові речі, які вкрай важливо опанувати, бо без них ця комунікація просто не станеться, вона не вдасться, вас не зрозуміють і все пропало. Так, є речі теж важливі, не настільки критичні, без них вас будуть розуміти, але ця комунікація значно ускладнюватиметься, тому що десь там іспанцеві різатиме вухо, десь там в нього очко сіпатиметься, і він так напружуватиметься, щоб уловити сенс сказаного, що зрештою втомиться і подумає: "Господи, на що мені це все потрібно?" Нам таке теж не потрібно, тому цим речам теж треба приділяти увагу. І нарешті є речі такі більш естетичного характеру, які на комунікацію впливають не сильно, але ну, єдине, що станеться, вас просто ідентифікують як не місцевого. Так? Ну, для когось це важливо, наприклад, для того самого актора, який не пройде кастинг, або ж для шпигуна, якого таки викриють.